На двадцять друге серпня двадцять п'ятого року поспіває інжирний сорт персика серії Plain під назвою Plane Silver або Плане Silver. Це в мене деревце молоденьке, сорт пересаджувався. Тут пару штук сигналок в тому році був посаджений. Такі плоди шикарного розміру. Ось така вага в них. Ну, це сигналочка у мене цей сорт раніше був прищеплений на іншому дереві. Прийшлось дерево перебирати і пересадити на нове місце саджанець. Сорт тут в тіні майже не взяв забарвлення. Так трошки, де сонечко проблискувало, взяв. А так він такий блідненький, біло-розовий, такий прям дуже запашний, ароматний. На сонці, звісно, він буде весь такого темного кольору. Така м'якоть, дуже солодка, соковита. Ніби з краника, відкрив краник, потік сок. Шкірочка товстенька, хрумтить. М'якоть така середньої волокнистості, також хрумтить. Дуже така солодка, насичена, нема кислинки взагалі. Ну, сорт промисловий, сорт для споживання, для свого, це те, що треба. Ось навіть спілий плід зірвався добре. Без вивертання шкірочки. За цим сортом спіне Планестар десь через тиждень. У них там невеличкий розбіг по срокам. Серія Плайн вже достатньо відома, вона прославилась своїми крупними плодами, смаком, достойним виглядом, транспортабельністю. Такий невибагливий сорт до вирощування, адаптується під різні такі катаклізми природні. Так, поки не можу показати загрузку цього сорту, тому що, кажу, це сигналочки на поновленому дереві. Ну, сама суть показати плод відео і невеличку характеристику. Серія Plain взагалі в мене в почоті. Мені дуже подобається ця серія. Як буде попадатись ще нові сорти цієї серії, буду обов'язково собі заводити. А так тут смакота така, що і ним неможливо наїстися, наскільки він смачний. Такий от сорт інжирного персику під назвою Плане Сільвер. Плане Сільвер. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.